Книга народжує читача. Зважаючи на неймовірно сутужне поповнення бібліотечних фондів, особливо в сільській місцевості, бібліотекарям доводиться щодня боротися за свого абонента. Кажуть, комп'ютер частково забирає у них потенційних любителів літератури. Однак віддані поціновувачі друку таки є, тому головне завдання – зацікавити їх.
Діти приходять, вони хочуть щось цікавого, щось нового, а воно ж одне, одне ж те саме. Ну, журналами теж не забезпечиш постійно дітей. І тому стараєшся сама не приб- придбати якусь книжку, купити десь за свої кошти. У нас існують платні послуги. Ну, якщо би був інтернет чи щось таке, то вже би більше можна було і заробити на платні послуги, щоб купити ту книжку. А так стараєшся десь взамін загублено, і діти віддають гроші, і сама купляю книжки.
Якубівська бібліотека обслуговує більше півтисячі читачів. Влітку кількість бажаючих поринути у книжковий світ зростає, особливо серед дітей та юнацтва. Тому подарунок від прикарпатського мецената Володимира Грабовецького став справжнім святом для сільської книгозбірні. Благодійник привіз неймовірно широкий спектр літератури, яка здатна зацікавити і дорослого читача, і найменших відвідувачів.
У цю бібліотеку ми привезли цікаву добірку художньої літератури. Це література як і для малесеньких читачів, так і для учнів старших, середніх класів, а також для цілої громади села. Почались канікули, у дітей зараз є багато часу, і я думаю, що кожна дитина захоче забігти в бібліотеку, взяти якусь цікаву книжку, почитати, провести час, набратись нових якихось знань.
Класика, сучасність, романи, пригоди та казки – це те, чим найбільше цікавляться потенційні абоненти бібліотек. Тепер і літнє дозвілля, і новий навчальний рік зможуть розпочати з нової захоплюючої книги.